Доброго ранку, дітки! Подивіться, хто до нас у гості завітав. Так, це літо. Давайте з літом привітаємося. Скажемо разом: доброго ранку, літо!
Доброго ранку, дітки! А ви знаєте ознаки літа? Давайте разом пригадаємо.
Влітку дуже яскраве сонечко та дуже спекотно. Люди одягають легкий одяг. Влітку спіє дуже багато овочей, фруктів та ягід. Люди багато часу проводять, граючи біля водойми, в парках, відпочиваючи, також мандруючи країною. А ще влітку ми можемо побачити красиву веселку після дощу і розквітають квіти.
Дітки, а я пропоную вам скласти речення, щоб дізнатися, з чим до вас я приходжу.
Дітки, літо буде задавати нам запитання, а ми будемо на це запитання відповідати повним реченням.
Хто це?
Це літо.
Що робить літо?
Літо приходить.
З чим приходить літо?
Літо приходить із фруктами. Діти, повторіть, будь ласка, це речення самостійно.
Діти, хто це?
Це літо.
Що робить літо?
Літо приходить.
З чим приходить літо?
Літо приходить з ягодами. Повторіть, будь ласка, це речення самостійно.
Хто це?
Це літо.
Що робить літо?
Літо приходить.
Чим приходить літо?
Літо приходить із яскравим сонечком. Повторіть, будь ласка, речення самостійно.
Це хто?
Це літо.
Що робить літо? З чим приходить літо?
Літо приходить зі спекою.
Хто це?
Це літо.
Що робить літо?
Літо приходить.
З чим приходить літо?
Літо приходить із квітами.
Дітки, а давайте з вами пограємо в гру. Я буду починати речення, а ви його завершувати. Літо приходить з яскравим
сонечком.
На деревах та кущах влітку багато зеленого
листя.
В тіні дерев можна побачити
грибочки.
На кущиках багато.
Спіє ягід.
В лісі весело щебечуть.
Пташки.
Дітки, мені дуже сподобалось з вами грати. До побачення, до нових зустрічей!
Дітки, хто до нас у гості приходив? Правильно, літо. А про що ми з вами згадували? Вірно, ми пригадали ознаки літа. А ще що ми робили з вами на занятті? Так, правильно, складали речення. А ще грали в яку гру? Вірно, у гру "Заверши речення". До побачення, дітки, до нових зустрічей!